Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Дітки, давайте з вами пригадаємо рахунок до 5. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. А тепер давайте порахуємо назад. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Дітки, а як ви думаєте, яка іде наступна цифра після 5? Для цього треба відгадати загадку. Послухайте, будь ласка, загадку. Цифра ця, як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Яка це цифра, як ви думаєте? Так, правильно, це цифра 6. Після 5 іде цифра 6. Давайте з вами порахуємо. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Давайте подивимось, скільки курчаток. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці. Дітки, давайте порахуємо, скільки машинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці. Дітки, давайте порахуємо, скільки у нас осінніх листочків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці, дітки. Дітки, ви сьогодні на занятті молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.